Війна не зупинила все. Держава працює, зокрема і комунальні служби, і звітують про свою роботу.
З початку жовтня Р Ф здійснила найбільш масовану атаку на енергетичні об'єкти України. Мета країни-терористки – повністю погасити країну. Поки що окупанти свого не досягли, однак наслідками обстрілів стало відключення від електропостачання мільйонів побутових споживачів та обмеження для промислових об'єктів. Запоріжжя поки оминули тривалі аварійні відключення, але в області справи подекуди не дуже. Електромережі ПАТ «Запоріжжяобленерго» так само потерпають від рашистських обстрілів від перших днів повномасштабного вторгнення окупантів. Ворожі атаки спричиняють численні, інколи доволі масштабні пошкодження електрообладнання та відключення значної кількості споживачів.
Якщо приблизно наразі підсумувати кількість домівок, яку чиє енергопостачання відновили наші фахівці від двадцять четвертого лютого, вийде понад один мільйон п'ятдесят тисяч. Тобто це чотири з половиною тисячі домогосподарств щодня. На жаль, це не абсолютна цифра, бо вже на завтра те, що сьогодні ми полагодили, може знову бути зруйновано обстрілами. Але люди все одно мусять мати електроенергію, і там, де це можливо, наші фахівці виїздять і знову і знову лагодять і відновлюють.
Напевно, найскладніша ситуація у гуляйпільських електромережах, які ще наприкінці лютого, початку березня зазнали колосальних руйнувань, що спричинили знеструмлення всіх споживачів Гуляйпільського районного відділення. Через постійні бойові дії, що відтоді невпинно точаться на цій території, проводити там аварійно-відновлювальні роботи неможливо.
Наші бригади неодноразово потрапляли під обстріли під час виконання робіт. На жаль, двоє наших працівників з Оріхівського міжрайонного РЕМ загинули під час виконання ремонтних робіт. Ще семеро наших колег отримали поранення.
Найбільше від воєнних дій наразі потерпають Оріхівські районні електромережі, а також Степногірська дільниця. Тут ситуація з енергопостачанням змінюється іноді кілька разів на добу.
Найскладніша ситуація наразі в Оріхівських електромережах та по Степногірській дільниці, бо там щодня тривають обстріли і щодня в мережах виникають нові пошкодження. Щось вдається відновлювати оперативно, щось відновлюють наступного дня, щось протягом кількох днів. Але все одно наші люди працюють.
Повертаючись до обласного центру, фахівці зазначають, якщо цієї зими обсяги споживання електроенергії залишаться на рівні минулого року, тобто якщо в оселях буде централізоване опалення і люди вмикатимуть електроопалювальні прилади час від часу, а не на постійний обігрів, глобальних проблем в електромережах Запоріжжя не виникне.